У віці п'ятдесяти восьми років помер співак і співзасновник гурту «DZIDZIO» Олег Турко, більш відомий як Лесик. Що саме стало причиною смерті музиканта, наразі невідомо. У травні дві тисячі двадцять четвертого артисту зробили складну операцію на серці, а у грудні того ж року у співака раптово зупинилося серце безпосередньо на сцені. Важкими зусиллями тоді його вдалося реанімувати. Але, як заявила дружина згодом, артиста намагалися отруїти, адже в його крові знайшли залишки різних медичних препаратів, несумісних між собою. Що спричинило смерть артиста зараз, не розголошується. Колеги-музиканти та багато інших відомих людей України вже відреагували на смерть артиста і висловили свої щирі співчуття. Навіть екс-соліст гурту «Дзідзьо» Михайло Хома теж висловив свої співчуття, незважаючи на те, що у музикантів був конфлікт, і вони тривалий час не спілкувалися. двадцять другого листопада відбудеться панахида за упокій душі, а двадцять третього листопада о дванадцятій нуль нуль у Новояворівську Львівської області розпочнеться чин похорону. Вічна пам'ять артисту.